Громада кожна процвітає, коли влада її розвиває. Органи місцеві про добробут дбають, жителів бажання всі задовольняють.
Тож сьогодні, в день святковий, в час важкий такий, військовий, вас дозвольте привітати, щиро й сердечно вам побажати, мудрих рішень приймати багато, над вдосконаленням нашої громади працювати завзято.
Від роботи отримувати лиш позитив, працювати над втіленням всіх перспектив.
Щоб в громаді розквітало селище й село, щоб людям приємно і класно було.
Рішуче долати незгоди й турботи, легко вирішувати найважчі роботи.
З Днем місцевого самоврядування! Хай здійснюються всі гарні бажання.
Здоров'я міцніє, супроводжує удача, і під силу буде будь-яка задача.
Бажаєм терпіння, стійкості й сили, хай сім'ї будуть в безпеці і мирі.
Мир, спокій, добробут, селищ і міст процвітання, і нашої громади фінансове зростання.